Добра гра, добрий суперник, непоганий перший тайм. Виконували все, що нам казав тренер, та й намагалися грати в свою гру. Нам казали, що це добрий суперник, добра кваліфікована команда і що вони фізично готові, у них вже скоро починається чемпіонат, та й, ну, добра команда. Моменти були, нам більш не хватило, так сказати, майстерності цього закінчення в останній фазі атаці. Ну, я вважаю, цього нам не хватило. Я відчуваю, що вже добре готовий к сезону і вважаю, що от, останній цей період зборів і буду підготовлений к сезону на всі 100%.
Дуже хороша команда була. Перший тайм ми домінували, другий тайм було нам трохи важко, тому що люди не грали на своїх позиціях. Але, в принципі, була гарна інтенсивність, була гарна боротьба, так що дуже гарний спаринг. Ну, другий тайм нам було трохи важко, тому що я ж казав, що люди не грали на своїх позиціях, але трохи прийшлось попрацювати мені. Так що для мене це дуже гарний спаринг було, було багато роботи.
Чого забракло сьогодні, аби забити бодай гол і вирвати перемогу?
Та ну, реалізації, тому що моменти були, в принципі, у другому таймі, в першому таймі потрібно було реалізувати свої моменти. І якщо б вони також реалізували свої моменти, це був би дуже результативний спаринг для обох команд.
Як можеш прокоментувати гру суперника?
Дуже така бойова команда, агресивна. Так що другий тайм вони трохи нас заставили захищатися, оборонятися. Дуже багато ми були без м'яча, так що команда досить кваліфікована.
Як оцінюєш свій фізичний стан на даний момент?
На даний момент ми, ну, саме я набираю ще форму, тому що трохи пропустив в началі, приїхав не з початку зборів. Так що набираємо, трохи граємо під нагрузками, але до початку сезону ми вже підійдемо в гарних кондиціях.